Що ви знаєте про льодовиковий період? Якщо ви подумали лише про мамонтів, сніг і притрушену білку, то я запрошую вас до перегляду цього відео. Насправді льодовиковий період – це дуже широка і цікава тема, і її варто знати всім. Багато сучасних форм рельєфу створені льодовиком, родючість ґрунтів, річки та озера завдячують йому своїм життям. Цілі види рослин і тварин, і навіть народи зникли через його вплив. І це не кінець його роботи. І не думайте, що все вже позаду, ця пісня вогню і полум'я все ще продовжується. Вік нашої планети вже досить великий, і клімат на ній постійно змінювався. Але крім коливань температури, є окремі відрізки часу, коли охолодження атмосфери призводило до утворення або розширення континентальних льодовикових щитів, полярних шапок та альпійських льодовиків. І відповідно ці періоди називають льодовиковими ерами. Нам зараз відомі такі великі льодовикові ери. Першою відомою нам льодовиковою епохою було Гуронське зледеніння близько 2 мільярдів років тому, під час раннього протерозою. Як хтось вже здогадався, назва походить від озера у Північній Америці, саме там знайшли перші докази цього зледеніння. А його причиною вважають так звану кисневу катастрофу, коли з появою живих організмів, які почали застосовувати фотосинтез, поглинаючи вуглекислий газ та виробляючи кисень, склад атмосфери, яка до того складалася в основному з вуглекислого газу, зазнав кардинальних змін. Наступна льодовикова ера кріогенії настав 720 мільйонів років тому і тривав приблизно 85 мільйонів років. Це був час жахливого максимального зледеніння, під час якого льодовикові щити досягли екватора і вважають, що наша кохана планета виглядала як велика сніжка. Процес зледеніння був самопідтримуваним, адже якщо збільшується площа, вкрита кригою, зростає і альбедо планети, тобто здатність відбивати та розсіювати світло, що призводить до ще більшого охолодження та подальшого просування льодовиків до екватора. Проте якось зрештою попіл від вулканічної діяльності вкрив лід і призвів до збільшення поглинання світла та розтоплення значних ділянок. Вулкани також наситили земну атмосферу вуглекислим газом, частка якого становила 13%, і зросла частка метану. Внаслідок підвищення концентрації цих газів зріс парниковий ефект і температура почала підніматися. В інші епохи наявність значної біомаси перешкоджає накопиченню цих газів, але за кріогенію життя ледве животіло і не могло суттєво впливати на атмосферу.